Доброго дня! Розглянемо вольтамперні характеристики диністора. Для цього зберемо схему в LTspice і здійснимо D C sweep моделювання. Виберемо джерело напруги, а також виберемо компонент diac. Додамо землю, так, і підключимо наш diac до джерела живлення. Задамо початкове значення напруги і налаштуємо параметри D C sweep моделювання. Джерело живлення V один, зміна лінійна. Оскільки наш пристрій здатний працювати при змінних струмах напругах, то відповідно задамо межі моделювання від мінус ста вольт до ста вольт з кроком один мілівольт. Бачимо, що LTspice видав помилку. В чому ж тут справа? Справа в тому, що в LTspice в, в типових базах даних, коли ми тільки перший раз LTspice встановлюємо, немає моделей для диністорів. Є лише графічне представлення диністора. Для того, щоб змоделювати якісь характеристики, нам потрібно підключити зовнішні бібліотеки. Для цього я підготував вам технічну документацію на популярні диністорі D B три, D B чотири. Вони випускаються в виводному і S M D корпусах. Максимальні струми імпульсні в S M D корпусі один ампер, в виводному корпусі до двох ампер. D B три і D B чотири відрізняються в першу чергу напругами пробою. D B три тридцять два вольта плюс-мінус чотири вольта, D B чотири сорок вольт плюс-мінус п'ять вольт. На третій сторінці даташіту показано вольтамперну характеристику диністора. Ну, спробуємо знайти на даний диністор зовнішні бібліотеки і спробуємо повторити моделювання, щось схоже отримати, як показано в даташіті. Для цього здійснимо пошук S T D B три. Перше ж посилання в мене на сайт компанії S T.
Описані основні характеристики ді бі три, ді бі чотири діаків чи диністорів. І нас буде цікавити документація. Тут показаний даташіт, якісь приклади застосування. І нижче є у нас посилання на Spice модель. Так, нам пропонують скачати zip файл, архів. В цьому архіві містяться три файли, які ми десь розархівуємо і збережемо на комп'ютері. Створю окрему папочку. Так, і запишу ці файлики в цю папочку. Ось в мене файли. Так, далі, для того, щоб використати цю бібліотеку, скопіюю шлях до цієї бібліотеки і а, додам в LTspice директиву include inc, вкажу а, шлях файла, і мені потрібно ще додати назву файла. Так, мене буде цікавити файл з розширенням lib. Крапка lib. Подивимося на вміст цього файла. В, на початку цього файлу міститься інформація про ревізію файла і про дату цієї ревізії. Далі певний дисклеймер стосовно застосування цього файла і нижче описані моделі. Так, нас цікавить ді бі три. Ось вказана модель і вказані параметри цієї моделі. Назва ді бі три. Для того, щоб застосувати цю модель, назву компонента diac я заміню на ді бі три. І повторю моделювання. Ну, подивимося, як виглядає струм. В результаті моделювання в мене вийшли доволі великі струми від мінус шести до шести. Тобто явно перевищення навіть по імпульсних значеннях. В даташіті обмеження по струму максимальні були показані на вольтамперній характеристиці, ну, трошки більше десяти міліампер. Спробуємо подивитися більш детальніше в межах від ста міліампер до мінус ста міліампер.
Так, видно, що LTspice або модель, яка закладена для цього компонента, добре моделює режим пробою. Так, тобто струм наростає при напрузі, близькій до тридцяти двох вольт, що в оберненому включенні, що в прямому. Але, на відміну від того, що у нас показано вже після пробою, тобто падіння напруги і обмеження цієї напруги до якоїсь сталої V F, цього в моделі не закладено. Тобто в режимі D C sweep ми можемо змоделювати тільки те, при яких напругах наш diac чи диністор пробивається. Для того, щоб подивитися більш детально на поведінку диністора в схемі зі змінною напругою, власне, для таких напруг він і розрахований. Так, ми цю схему скопіюємо і повторимо моделювання, але трошки по-іншому налаштуємо джерело напруги. Ми в якості джерела напруги виберемо напругу, яка в нас відповідає амплітудному значенню триста одинадцять вольт, тобто наше діюче значення двісті двадцять, ну і е, стандартна силова мережа п'ятдесят герц. Далі ми обмежимо максимальний струм, ну, наприклад, в десять міліампер. Для цього включимо послідовно резистор. Максимальний струм, наприклад, якщо навіть диністор закорочений, буде при амплітудному значенні триста одинадцять вольт, десять міліампер, тобто триста одинадцять ділимо на десять міліампер, отримуємо щось там трошки більше тридцяти кілоом. Ну, нехай виберемо тридцять ка. Далі здійснимо моделювання Transient. Нам сто мілісекунд вистачить, щоб подивитися основні характеристики. І будемо дивитися струм, так, і напругу. А, що тут можна побачити? Що а, на відміну від D C sweep, а, перехідний аналіз нам дозволяє побачити, а, як дійсно працює диністор. А саме, коли е, так, разом зі струмом побудуємо і спробуємо більш детально одну діляночку подивитися. Ось так.
Це ми рухаємося по напрузі. Посередині показана крива зелена, яка відповідає струму через диністор. Давайте подивимося струм. Струм у цих межах майже нульовий. Наноампери, мікроампери. Переключимося на напругу. Коли напруга досягає е, свого значення в тридцять два вольти, так, е, ця напруга далі різко падає, так, і різко починає наростати струм. Тобто це якраз момент пробою, коли диністор відкривається і починає проводити струм. Ось тут вже видно по вольтамперній характеристиці, правда, вона в часовій координаті показана, що е, напруга на диністорі падає е, після пробою. Пробилася на тридцять два вольти, ну і впала до чотирнадцяти вольт. Далі тримається е, до тих пір, поки не пройде наступна амплітуда, тобто е, струм чи напруга не почне падати. Так. Ось до цього моменту. Ось тут е, диністор закриється, так, і перестане е, проводити струм. І знову відкриється доти, е, коли через диністор достатній струм тече, він залишається відкритим. Як струм обмежився, диністор закривається. На цьому все. Дякую за увагу. До нових відео.